Дивіться, я лишила трошки двері, хочу, щоб Лора вийшла. Лорка, йди до мене. Дивіться, яка хитра, не хоче виходити. Йди! Дивіться, не хоче виходити, бо холодно. <laughs> Яка ти хитрунка! Йди сюди, йди. Ну все, сидиш на дворі? Дивіться, перша в хаті. <laughs> Я йду на запах. Все кипить, шипить, бурлить.
Ну дивися, ну що казати, бачиш?
Ну, знов сказав, що купив їду.
Та де, сьогодні жінки мене в Епіцентрі, у цьому, в Епіцентрі, У тому магазині ловлять і кажуть: «Сергій, підкажи нам, як краще зготувати рибу червону для чоловіків.
В магазині.
Я таку брати чи таку?»
Боже, а ти аж цвітеш, як той пуплянок.
Так приємно. А сьогодні в мене салат.
Який салат? Ти лиш гренки бачу.
Гренки, капуста, помідорка, кукурудзка.
Та ти що?
І огірочок.
Та майонезом заправляти.
Ні, я вже заправив. Картопелька по-селянськи смажиться, я вже перейшов на другу таку, трошки міняти.
І що там ще?
І стейки, стейки.
Йо. Якби можна було вам передати запах, я би передала. Це мій чоловік. Тобі знаєш, скільки компліментів мої пишуть підписники? Який розумний чоловік, який молодець. Да, лиш не зазнайся.
Цінуй, цінуй.